Вітаю на уроці читання. Українські народні пісні «Зайчику, зайчику». Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Читаємо склади з вивченими буквами. Давайте чітко і голосно разом. Сак, зод, сіт, тур, зан, сен, бор, пир, бал, сін, жед, кур, тур, сім, вон, пир, зав, бер, пік, рут, вик, чак, нок, зен, вен, сот, зак, кав, тук, тир, нік, сен, вик, кар, суд, кіп, сок. Поставте відео на паузу та ще раз прочитайте ці склади трошки повільніше, а потім збільшуючи швидкість з кожним стовпчиком. А ми рухаємося далі, вчимося вправно читати з нашим зеленим папугою. Перед нами піраміда. В центрі цієї піраміди є три крапочки. Нам потрібно, дивлячись на крапку в центрі, спочатку на верхню, на середню, потім на нижню, не відводячи погляду від цієї крапочки, читати літери праворуч і ліворуч.
Давайте спочатку прочитаємо разом. Дивимося на верхню крапочку. Ми, ви. На середню крапочку. Та, де. На нижню крапочку. Ні. А зараз прочитайте ці букви самостійно. Друга піраміда. Знову ж таки, дивлячись на крапку в центрі, не відводимо погляд і читаємо букви праворуч і ліворуч. Аж, ох, ем, ур, ит. Поставте відео на паузу та прочитайте букви цієї піраміди самостійно. А зараз ми з вами переглянемо невеличкий мультфільм і прослухаємо українську народну жартівливу пісню «Грицю, Грицю до роботи». Сіли зручненько, приготували вушка і уважно слухаємо пісню.
Грицю, Грицю до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Скажіть, будь ласочка, ця пісня, яка вона за настроєм? Що розповідається в цій пісні про Гриця? Опишіть, будь ласка, як виглядає Гриць.
Яка риса характеру в цій пісні висміюється? Що такого робить Гриць? І що можна порадити нашому Грицю? Поставте відео на паузу, попийте водички та поверніться до роботи. А зараз ми з вами прочитаємо українську народну пісню «Зайчику, зайчику». Спочатку приготуйте вушка та прослухайте цю народну пісню. Зайчику, зайчику, де ти був? У темному гаю. Розкажи, розкажи пригоду свою. Вовчика сірого я в ярок загнав, лисоньку рудую у мішок сховав. Де сховав? Де сховав? У драному мішку. Покажи, покажи спійманку таку. Лисонька рудая, хитра та прудка. Дірочку прогризла, вилізла з мішка. А коли вона тікала, то мене перелякала. Он як. Діти, скажіть, про кого ця пісня? А зараз поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цю українську народну пісню. Ми вже з вами з'ясували, що ця пісенька про зайчика. Скажіть, яка ця пісня за настроєм? А якщо б ви малювали ілюстрацію до цієї пісні, які б кольори ви використали для цієї ілюстрації? І наостанок оцініть свою роботу. Зелений олівчик мені було дуже просто. Рожевий мені нічого не вдалося. Бузковий мені було цікаво. Блакитний було важко. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!